Продовжуємо ефір Суспільна студія. Оперативна інформація. Усі 11 шахедів, запущених цієї ночі по території України, вдалося збити силам протиповітряної оборони в межах 8 областей: Миколаївська, Черкаська, Вінницька, Київська, Дніпропетровська, Харківська, Сумська та Донецька. Про це у телеграмі повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За його інформацією, шахеди російські військові спрямували із Курського та Приморсько-Ахтарського напрямків.
І сьогодні близько 3-ї години ночі російські військові атакували Козачу Лопань Дергачівської громади. Внаслідок обстрілу пошкоджені два приватні будинки. Інформація про травмованих не надходила. Про це сьогодні зранку в телеграмі повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов. За інформацією начальника Дергачівської міської військової адміністрації, в телеграмі внаслідок обстрілу пошкоджена енергетична інфраструктура. Без електропостачання залишаються 4 населені пункти, це більше тисячі абонентів. Більше про ситуацію на Харківщині говоримо далі із начальником головного управління Нацполіції в Харківській області Володимир Тимошко доєднується до нашої розмови. Пане Володимире, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. В першу чергу оновіть, будь ласка, безпекову ситуацію, інформацію про ситуацію на Харківщині станом на цю годину, що відомо.
Дякую за запитання. З моменту початку операції Збройними силами України в Курській Народній Республіці ми, звісно, фіксуємо зменшення кількості обстрілів кабами. І якщо до цього, переважно з 10 травня, це тоді, коли ворог розпочав свій наступ повторний на Харківській області, на Липецькому напрямку і на Вовчанську, вони використовували приблизно від 30 до 60 кабів щодоби, то зараз приблизно від 3 до 15, це значно менше. За останню добу, минулу добу, ворог застосував 14 кабів. У нас були дні останній час, коли ворог застосовував 2-3 каби, і один день фіксували, коли жодного кабу вони не застосували. Однак вони посилили обстріли дещо РСЗВ, «Ураган», як правило, використовують касетний. Зокрема, від нього потерпають Куп'янщина і Куп'янськ, сам місто, навколишні всі села. І, до речі, що за минулу добу більше 10 будинків було приватних зруйновано, пошкоджено багатоквартирний будинок, були пошкоджено техніку, от ви якраз показуєте, КП «Благоустрій», було пошкоджено ряд інфраструктурних об'єктів, тобто достатньо значимий був обстріл. І, на жаль, був поранений один цивільний в місті Куп'янську і двоє поліцейських, які внесли службу, пошкоджене поліцейське авто.
Що стосується іншої частини області, це обстріли, як ви правильно зазначили, Казачої Лопані, як правило, РСЗВ чи артилерійські обстріли. Тобто Казача Лопань, як ви знаєте, знаходиться майже на кордоні з Російською Федерацією, там до центра цього селища, ну, фактично до лінії кордону 3 км. Тому вони можуть доставати і танком. Тобто танк виїжджає, відстрілявся, поїхав, на жаль. Також обстрілювали селище в Дергачівському районі, це Слатіно, і прикордонне селища Золочівської громади, які знаходяться безпосередньо на кордоні. Така ситуація триває вже майже тиждень. На жаль, у нас за тиждень 4 загинуло людей. Також було 29 людей поранено, із них 5 дітей. Діти, на щастя, не тяжкі. Це за минулий тиждень.
А от серед тих поранених, скільки є важких випадків, важкі поранення отримали люди?
Є. Я зараз не можу вам сказати, скільки саме людей продовжує перебувати в лікарнях, однак з 29, які я навів приклади, є тяжкі поранення, пов'язані з переломами кінцівок і осколковими пораненнями від ураження касетними боєприпасами, переважно це РСЗВ.
І зведень поліції буквально за цей останній тиждень, що я переглядала, то найчастіше обстрілів якраз на Куп'янщині і Золочівщині. Чи можете розказати детальніше про те, яка ситуація загалом на Золочівщині, скільки там випадків руйнувань кожного дня фіксуєте? І, відповідно, я так розумію, найчастіше саме кабами завдає удар противник.
Зараз, як я сказав, останній тиждень більше все ж таки зазнається ударів РСЗВ «Ураган» вони застосовують, а також артилерійські, якщо ми кажемо про Золочівський напрямок, то артилерію застосовують, якщо кажемо про Куп'янськ, урагани застосовують більш часто. Тобто каби також використовують, однак уже в меншій кількості, чим було, як я сказав. Руйнування. Щодо руйнувань, мінімум від 10 до 20 приватних будинків щодоби. Це 10 не будинків, це 10 сімей, які раніше мешкали, в яких у людей пропадає майно, все, що вони нажили за життя. Тобто це 10 трагедій людських. То ми якось стали відноситись до цього як до статистики. Повірте, за кожним зруйнованим домом це зруйнована доля родини. Люди вимушені переселятися в інші місця, люди вимушені шукати собі маломальське пропитання і Цим всім займається місцева адміністрація. Місцева адміністрація надає повністю допомогу, в тому числі з виселення, надає нове мешкання, приміщення для житла, в тому числі, скажімо, тим, хто постраждав. І евакуація, ми продовжуємо евакуацію. У нас з тієї території, яка підпадає під примусову евакуацію дітей, зараз ще залишилось 10 дітей, яких ми просто умовляємо виїхати, просто в буквальному сенсі. Ми застосовуємо різні методи умовлянь, в тому числі залучаємо психологів, розмовляють з батьками психологи, які кажуть про необхідність. 10 дітей ми до теперішнього часу намагаємося вивезти, зокрема з Волчанського напрямку. Я сподіваюся, на цьому тижні ми це питання закриємо.
Пане Володимире, якщо дуже коротко, з Вовчанської громади всіх дітей евакуювали?
Всіх, крім 10.
Угу, крім 10.
10 дітей на ранок, на сьогоднішній ранок, зараз на ту хвилину, коли ми з вами спілкуємося, ще залишаються. Будемо сподіватися, я дуже сподіваюся, що за день, два, три, ну, впродовж цього тижня ми точно їх також вивеземо, евакуюємо. Все це йшло дуже тяжко, дуже тяжко. У нас, я ж кажу, ну, поки снаряд не прилетить в кришу будинку, багато хто просто відмовляється виїжджати. У нас пачки лежать заяв про те, що вони відмовляються.
Угу.
Гігабайти відео, де вони відмовляються вивозити. Ми не відносимося формально до цієї питання. Ми б відносилися, якщо б положили ці заяви і сказали, все, ми виконали свою функцію. Ні, наша функція все ж таки не стільки формальна, скільки моральна, і тому ми не зупиняємося. І ми не зупинимося по всіх.
Пане Володимире, ще питання стосовно волонтерів, які займалися евакуацією з Вовчанська. Власне, інформацію про те, що вони зникли, було опубліковано у Facebook 14 червня паном Сергієм Болвіновим. Чи є у вас інформація, яка їхня доля? Чи вдалося встановити слідству більше даних про їхнє місце знаходження?
Поки що ми озвучувати це не будемо, ми озвучимо це пізніше. Трохи. Що стосується взагалі волонтерів на Волчанську, низько їм уклін за те, що вони весь цей час працюють із фактично єдиним колективом, працюють і волонтери, місцева адміністрація, і поліцейські. Всі займаються однією метою – вивозом людей, евакуацією людей. По волонтерам ми дещо пізніше дамо інформацію.
100%. Тоді будемо стежити далі за оновленнями.
Дякую.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Це був Володимир Тимошко, начальник Нацполіції в Харківській області. З ним обговорили безпекову ситуацію на Харківщині.